Розділ восьмий. Фанні вже наступного дня поновила свої кінні прогулянки. І оскільки ранок був чудовий, напоєний свіжістю, не такий спекотний, як останнім часом, Едмунд повірив, що незабаром до неї повернеться здоров'я та душевний спокій. Поки її не було вдома, приїхав містер Рашворт. Він супроводжував свою матір, яка вирішила вшанувати мешканців Менсфілд-парку своїм візитом і, зокрема, скористатись запрошенням відвідати Созертон, оскільки план, вироблений два тижні тому, досі не було виконано через її тимчасову відсутність. Тітонька Норріс і її племінниці щиро зраділи поновленню наміру, і один із найближчих днів було призначено для поїздки, за умови, що містер Кроуфорд не буде зайнятий. Обидві юні леді не забули поставити цю умову, і хоч місіс Норріс ладна була поручитися за містера Кроуфорда, вони не схвалили її сміливого припущення і не хотіли ризикувати. Так, зрештою, містер Рашворт з натяку міс Бертрам зрозумів, що йому слід негайно вирушити до пасторату, зустрітися з містером Кроуфордом і запитати в нього, чи має він намір їхати в середу. Ще до його повернення прийшли місіс Грант і міс Кроуфорд. Вони вже встигли трохи погуляти та, обравши інший шлях до садиби, не зустріли містера Рашворта, однак запевняли, що містер Рашворт застане містера Кроуфорда вдома. Звісно, знову зайшла розмова про Созертон. Важко було навіть уявити, щоб можна було говорити про щось інше, оскільки місіс Норріс була просто у захваті від майбутньої поїздки, а місіс Рашворт нудно люб'язна, надміру балакуча та пихата жінка, здатна думати лише про те, що стосувалося її самої та її сина, не відступалася від леді Бертрам, переконуючи її поїхати разом з усіма. Леді Бертрам не погоджувалась, але млявий тон її відмови змушував місіс Рашворт вважати, що насправді вона хоче поїхати, аж поки багатослівне і галасливе втручання місіс Норріс не допомогло їй зрозуміти, як воно є насправді. Для моєї сестри це нелегка подорож, запевняю вас, це для неї справді дуже важко, люба місіс Рашворт. Розумієте, десять миль туди, десять назад. Цього разу ви маєте вибачити мою сестру і вдовольнитися присутністю двох наших любих дівчаток і мене. Созертон – єдине місце, куди вона хотіла поїхати, дарма, що це така далечінь. Але це справді неможливо. З нею залишиться Фанні Прайс, і все буде добре. Але щодо Едмунда, оскільки його тут немає, щоб говорити самому, я відповім за нього. Він радо приєднається до всієї компанії. Він, знаєте, може і верхи поїхати. Місіс Рашворт, хоч не хоч погодившись із тим, що леді Бертрам залишиться вдома, могла тільки висловити свій жаль з цього приводу. Дуже прикро, що її світлості не буде з нами, і, звичайно, мені було б також приємно бачити у своєму домі цю юну леді, міс Прайс, адже вона ще не була в Созертоні, і шкода, що вона його не побачить. Ви дуже добрі, ви істинна доброта, моя люба, вигукнула місіс Норріс. Але стосовно Фанні, то в неї буде ще безліч можливостей побачити Созертон.
У неї попереду багато часу. А про те, щоб їй поїхати тепер, не може бути й мови. Леді Бертрам, звичайно, не зможе її відпустити. Отак, я не можу лишитись без Фанні. Місіс Рашворт, впевнена, що всі прагнуть відвідати Созертон, запросила і міс Кроуфорд. І хоча місіс Грант, яка відтоді, як оселилась по сусідству, не спромоглася нанести візит місіс Рашворт, зараз поштиво відмовилась від запрошення. Вона була рада будь-якій нагоді зробити приємність сестрі, і Мері, вислухавши стільки прохань та запрошувань, скільки належить, зрештою люб'язно погодилась. Похід містера Рашворта до пасторату був успішним, і Едмунд з'явився якраз вчасно, щоб дізнатися, що намічається в середу, і провести місіс Рашворт до її екіпажа, а двох інших леді до середини паркової алеї. Повернувшись до їдальні, він застав там місіс Норріс, яка заклопотано розмірковувала, чи бажаною буде присутність міс Кроуфорд у їхній компанії, і чи не затісно буде в ландо у брата і без неї. Обидві міс Бертрам не сприймали всерйоз її вагання, запевняючи, що в ландо вистачить місця для чотирьох осіб, до того ж хтось може сісти на козли поруч з містером Кроуфордом. Власне, чому ми маємо їхати в екіпажі Кроуфорда? Спитав Едмунд. Або тільки в його екіпажі. Чому не можна скористатися матусиним портшезом? Коли вперше заговорили про цю поїздку, я ніяк не міг збагнути, чому для сімейного візиту не краще скористатись сімейним екіпажем. Що? Вигукнула Джулія. Увібгатися втрьох до закритого фаетона та ще й в таку погоду, коли можна їхати в ландо. Ні, любий братику, я не згодна. Тим паче, додала Марія, я знаю, що сам містер Кроуфорд хоче нас повезти. Ми домовились про це раніше, і він, безперечно, сприйняв наші слова як обіцянку. До того ж, мій любий Едмунде, зауважила місіс Норріс, брати два екіпажі, коли досить і одного, це просто зайвий клопіт. І, між нами кажучи, наш візник завжди скаржиться на дорогу між Менсфілд-парком і Созертоном. Алеї, мовляв, занадто вузькі, і кущі чіпляють карету. А ти ж сам розумієш, нікому це не потрібно, щоб наш любий сер Томас по приїзді додому побачив карету геть пошарпаною. Було б негарно скористатися екіпажем містера Кроуфорда тільки з цієї причини, мовила Марія. Та, щиро кажучи, наш Уілкокс – старий бовдур, і візник з нього ніякий. Я ладна заприсягтися, що в середу ми не згадаємо про вузькі дороги. Як на мене, їхати на козлах зовсім непогано, сказав Едмунд, і я не вважаю це неприємним. Неприємним, вигукнула Марія. Господи, та я певна, що це взагалі найкраще місце для будь-кого. Звідти значно краще видно все довкола. Мабуть, міс Кроуфорд сама захоче сидіти на козлах.
Тоді ніщо не заважає взяти Фанні, для неї, без сумніву, знайдеться місце. Фанні, повторила місіс Норріс. Любий мій Едмунде, про це не може бути й мови. Вона лишиться із своєю тітонькою. Я так і сказала місіс Рашворт, її там не чекатимуть. Гадаю, мадам, сказав Едмунд, звертаючись до своєї матері, у вас не може бути інших причин бажати, щоб Фанні не їхала, окрім того, що стосується вас особисто, вашого комфорту. Якби ви могли обійтись без неї, ви, певно б не хотіли тримати її вдома. Звичайно, ні, але я не можу без неї обійтись. Можете, якщо я залишуся з вами вдома, а я схильний так вчинити. В ту ж мить здійнявся галас обурення. Так, вів далі Едмунд, мені зовсім не обов'язково їхати, я маю намір лишитися вдома. Фанні так хочеться побачити Созертон. Я знаю, вона дуже цього бажає. Їй не часто доводиться зазнати такої втіхи. І я певний, мем, ви були б раді зробити їй приємне. Отак я була б дуже рада, якщо твоя тітонька не заперечує. У місіс Норріс було напоготові єдине заперечення, яке вона змогла вигадати. Вони ж запевнили місіс Рашворт, що Фанні не поїде, і виглядатиме дуже дивно, якщо вони раптом візьмуть її з собою. Це ускладнення здавалося їй просто непереборним. Це буде дуже, дуже дивно виглядати. У цьому є щось украй нечемне, це майже означатиме неповагу до місіс Рашворт, чиї манери є такими зразково шляхетними і люб'язними, що їй самій, місіс Норріс, мабуть, годі дорівнятися до неї. Місіс Норріс не любила Фанні, і в неї ніколи не виникало бажання зробити їй приємне. Але цього разу вона сперечалася з Едмундом скоріше з вірності своїм власним задумам, тому що це були її задуми, а не будь-кого іншого. Вона вірила, що владнала цю справу якнайкраще, а найменші зміни можуть тільки все зіпсувати. Тому, коли Едмунд, дочекавшись, поки вона замовкне, відповів їй, що вона може не турбуватися щодо місіс Рашворт, оскільки він, ідучи з нею перед покоєм, зауважив, що міс Прайс, можливо, також поїде, і одразу ж отримав для кузини люб'язне запрошення. Місіс Норріс була надто роздратована, щоб спокійно підкоритись, і лише сказала: «От і чудово. Якщо ти так хочеш, то роби, як тобі завгодно, мені однаково». Це може видатись дивним, сказала Марія, якщо ти залишишся вдома замість Фанні. І вона, звичайно, повинна бути тобі дуже вдячною, додала Джулія, кваплячись вийти з кімнати, оскільки розуміла, що їй слід було б самій лишитися вдома. Фанні буде вдячна настільки, наскільки потрібно в цьому разі, тільки і відповів Едмунд, і на тому розмова скінчилася. Вдячність Фанні, коли вона про це почула, була насправді більшою від задоволення. Вона відчувала доброту Едмунда з усією властивою їй вразливістю і навіть з більшою, ніж він міг собі уявити, не підозрюючи про її сердечну прихильність до нього. Але її засмучувало те, що заради неї він відмовляє собі навіть у такій дрібниці, і без нього можливість побачити Созертон нічого для неї не значила. Під час наступної зустрічі двох менсфілдських сімей до плану поїздки було внесено деякі зміни, що зустріли загальне схвалення. Місіс Грант запропонувала леді Бертрам своє товариство замість синового, а доктор Грант мав приєднатись до них за обідом. Леді Бертрам така пропозиція прийшлась вельми до душі, а в молодих леді одразу ж покращився настрій. Навіть Едмунд був дуже вдячний за таке рішення, що давало змогу йому взяти участь у поїздці, а місіс Норріс сказала, що це чудова ідея, і вона також хотіла це запропонувати, просто місіс Грант її випередила. У середу був погожий день та ясний. Невдовзі після сніданку прибуло ландо, а містер Кроуфорд привіз сестер. Всі вже були готові, тільки місіс Грант мала вийти з екіпажа, а інші зайняти місця. Найкраще з місць, на яке потайки зазіхав кожний, почесне місце лишалось незайнятим. Кого ж чекало таке щастя? Поки кожна з сестер Бертрам обмірковувала, як буде краще, при цьому вдаючи, ніби поступається іншим, вберегти його для себе. Справу розсудила місіс Грант, що, виходячи з карети, зауважила: «Вас тут п'ятеро, отже комусь треба сісти з Генрі, а ви, Джулія, нещодавно казали, що хотіли б навчитись правити кіньми. От вам і нагода взяти урок». Щасливиця Джулія, бідолашна Марія. Перша вмить опинилася на козлах, друга зайняла місце всередині, сповнена злостивої образи, і карета вирушила в путь, супроводжувана добрими побажаннями двох леді, що лишились, і гавканням мопса, якого хазяйка тримала на руках. Шлях пролягав через приємну місцину, і Фанні, яка ніколи не від'їздила далеко від дому, невдовзі побачила невідомий краєвид, який споглядала з великим задоволенням, милуючись його красою. Її лише зрідка запрошували взяти участь у бесіді, та вона цього й не хотіла. Її власні роздуми були для неї, як завжди, найкращими супутниками. І, дивлячись на нові місця, на дорогу, що бігла в новому для неї напрямі, на незнані землі та лани довкола, на хатинки, стада худоби, на дітей обабіч дороги, вона знаходила в цьому розвагу, що могла б бути цікавішою хіба лише в тому разі, якби вона обговорювала побачене з Едмундом, і хіба що це одне ріднило її з юною леді, яка сиділа поруч. В усьому іншому, окрім прихильності до Едмунда, міс Кроуфорд анітрохи не була подібна до неї. Вона не мала тонкого смаку, здатності тонко мислити і відчувати, властивих Фанні.
Вона майже не помічала природи, неживої природи. Уся її увага була віддана людям, чоловікам і жінкам, а її уподобання всьому, що жваве та яскраве. Проте, озираючись назад на Едмунда, коли дорога не мала різких виганів, чи то коли він наздоганяв їх на крутому підйомі, вони відчували одне й те саме і одночасно вигукували «Ось і він!». Перші сім миль міс Бертрам не було чим утішитись. Її погляд раз у раз ковзав на містера Кроуфорда і Джулію, що сиділи поруч і про щось безтурботно гомоніли. І необхідність бачити його виразний профіль, коли він усміхнений повертався до Джулії, або чути її сміх, була для Марії джерелом постійного роздратування, яке вона марно силкувалася притлумити з міркувань пристойності. Коли Джулія озиралася, лице в неї сяяло радістю, і щоразу, коли вона говорила до них, голос її звучав піднесено. З її місця відкривається чарівний краєвид. Вона б хотіла, щоб усі вони могли ним помилуватись, і так далі. Але помінятися місцями вона запропонувала тільки міс Кроуфорд, і то лише тоді, коли вони досягли вершини довгого узвища. Запрошення було не надто наполегливим. Звідси такий гарний краєвид, мені б хотілося, щоб ви сіли на моє місце, але я боюся, що ви не погодитеся, навіть якщо я вас дуже проситиму. Міс Кроуфорд не встигла відповісти, а карета вже поїхала швидше. Коли вони опинились в місцині, що нагадувала про близькість Созертону, міс Бертрам стало легше на серці, адже вона, можна сказати, розривалася на два протилежні боки. Вона мала почуття до Рашворта і почуття до Кроуфорда, і поблизу Созертону перші значно посилились. Усі переваги, пов'язані із становищем містера Рашворта, належали їй. Вона могла сказати міс Кроуфорд: «Ці ліси належать до Созертону», або недбало зауважити, що, здається, все обабіч то володіння містера Рашворта, і душа їй співала, і їй було чимдалі приємніше наближатися до ошатного будинку, оселі старовинного роду, який безроздільно володарював у своїй царині. Тут дорога вже не буде такою вибоїстою, міс Кроуфорд, усі незручності позаду, звідси дорога вже хороша. Містер Рашворт привів її в належний вигляд, коли успадкував маєток. Отут починається селище. Ті халупи – справжнє убоство, а шпиль церкви вважають напрочуд гарним. Я рада, що церква стоїть не так близько до будинку, як часто буває в старовинних маєтках. Це калатання дзвонів, мабуть, жах як набридає. Тут є й пасторат, такий охайний будиночок, і, наскільки я розумію, священик із дружиною дуже порядні люди. Отам притулок, його збудував хтось із родини. Праворуч – дім управителя, такий собі статечний добродій. Зараз ми під'їжджаємо до головної паркової брами, але парком треба їхати ще з милю. Бачите, в цьому кінці він не такий вже страшний. Тут є гарні дерева, але дім розташований дуже невдало. Ми півмилі спускаємось до нього по пагорбу, і це вельми прикро. Маєток виглядав би зовсім непогано, якби під'їзд до нього був іншим.
Міс Кроуфорд не забарилася висловити своє захоплення. Вона чудово розуміла почуття міс Бертрам і вважала за необхідне її підбадьорити. Місіс Норріс була дуже приязною і говорила без упину, і навіть Фанні знайшла кілька слів похвали, що були поблажливо вислухані. Вона із щирою цікавістю роздивлялася все, чого сягав погляд, а дочекавшись, коли перед очима постане будинок, вона зауважила, що на такі будівлі просто неможливо дивитись без пошани, і додала: «А де ж та алея? Мені здається, дім виходить фасадом на схід, тоді алея, мабуть, з іншого боку. Містер Рашфорд говорив про західний фасад. Так, вона за будинком, починається трохи на відстані від нього і простягається на півмилі до межі володінь. Ви можете побачити звідси її частину, найбільш віддалені дерева. Це самі дуби. Тепер міс Бертрам із певністю знавця говорила про те, на чому раніше, коли містер Рашфорд питав про її думку, ані трохи не зналася. І її охопило таке щасливе піднесення, яке тільки можуть причинити марнославство та гордощі, коли екіпаж зупинився біля широкого кам'яного ганку перед парадною брамою.